Всім привіт! Приїхали ми на рибалку, йдемо скоро тут до потока і зловимо, постараємося зловити двох клинів, двох живців. Сьогодні рибалка буде швидко, тому що вже досить пізно, вже 6 годин, тепер вересень, скоро темніє. Тому треба, щоб, якщо, надіюсь, тут ніхто не розпугав ще рибку, що передо мною нікого тут не було, тому тут бистренько зловимо двох клинів і вже поїдемо туди ниже по річці і там будемо завозити на сома. Так що йдемо закидувати. Так. Зразу розкладаємо сачок. А то зразу тут може бути перша рибка, прямо де оця течія. Взяв з собою вишеньку і виноград. Не знаю, як на виноград, але на вишеньку точно буде клювати. Так, давайте зробимо перший заброс. Поставимо чуть більшу глибину. Отак. Є поклювка? Блін. Зразу затягнуло. Мабуть. <laughs> А то отут така біла пінка зверху йде, то погано видно поплавець. Спробуємо ще раз. Є! Є перший кленик. Що? Так, перший живець маємо. Ну, такий якраз. Мало повеликий, але не біда. Ось такий перший. Класний. Прям здоровий такий. <laughs> Так.
Так, спробуємо тут. Тут уже глибина побільше. Якщо зробимо глибину побільше. Отак. Є покльовочка. Є. Є, є, є. Є, є, є. О, цей вообще супер. Цей. Не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не, тільки не зійди. Тільки не зійди. Є! Так, цей вообще топчик. Ось такий ідеальний розмір для живця. Ще б нам отакого одного, ще спробуємо половити, ще трошки маємо часу, то спробуємо ще позакидувати. Може щось, може нам попадеться ще один такий, то того великого відпустимо, а візьмемо такі два маленькі. Чуть не втік. О, ідеальний заброс. Так, є покльовочка. Є. Блін, затягнуло. І пустило. На жаль. Мабуть. О, є. Є. Це вже побільше. Зразу чувствую, що цей побільше. Да. Це прям здоровань. Ось такий. Цього відпускаємо. Є покльовочка. Давай, давай, давай. О, потягнуло, потягнуло. Є. Це теж великий.
Це прям здоровання. Отака туша. <laughs> Так, відпустимо. Є. Блін. Все, походу, конець. Да. Все, ладно. По конець йдемо закидувати на тих двох, тому що зараз в'язати, тратити час. То не будемо, то йдемо вже на місце ловлі сома. І будемо на тих двох закидувати. І так, притягнув я всі вещі сюди. Вже на це саме місце, де були минулого разу. Тільки тепер будемо ті два живці завозити під цим берегом. Одну ниже, одну повише. Під той берег не будемо завозити, тому що скільки там не завозив, покльовок там не було. Ну, все хотів попробувати, а вдруг може щось возьме. Ну, сьогодні будемо завозити під наш берег, тут неподалік, 6-7 метрів від берега. Найдемо, тут іде такий мель, така десь 2 метри, 2,2, 2,5. А ниже і вище йде глибина вже на 5 метрів ямки. А тут така мель. І я так зрозумів, що тут сомик виходить кормитися на цю мель, тому що минулого разу, коли тут рибачив, то чув, як сомик скакав з поверхності води, забирав. Там прям такі хлопки були серйозні. Не знаю, велика то риба чи такі невеличкі, як ми ловили, по 130 см. Но я думаю, має бути тут і крупний сом. То попробуємо ці два живці. Живчика я вже кинув в воду, вже в сачковій воді, щоб не здохли. Тепер бистренько розкладаю лодку, качаю, вудочка, снасті, поводочки, каміння яжу, взяв два, знайшов по дорозі. І завозимо, поки сонце не сіло, а то ще може півгодини і сонце вже сяде. Тому треба скорше завести і вже собі спокійно тут лежати, відпочивати.
Фух, в кінці кінців вже все розклав. Поки розклав, вже й сонце зайшло. Підготував дві вудочки. Ця довша піде сюди наверх, ця коротша піде вниз. Підготував два каменя, дві розривні лески, як все. Накачав лодочку. Тепер тільки нам залишилось закинути, потім також спускаємо водочку. До 12 годин, як все будемо ловити. І надіюсь, сьогодні буде покльовочка. Так, йдемо завозити першого живця на коротку вудочку. Вже зав'язав камінь, живець уже в відрове. То завозимо зараз по ехолотові, дивимося, де є мала вода, де бровка кінчається оця бровка, і там будемо кидати. Кидаємо ехолот у воду. Приблизно тут нам потрібно закидувати. Давайте спочатку живця. Ось такий живець. Є. Все. Повертаємося на берег. Так, є.
Все, завозимо другого. Попливемо наверх, де вже буде велика глибина, а потім помаленьку будемо спускатися і дивитися, де починається бровка. Баді теж хоче плавати. 3,6. Є. На 2,7 метра. Вообще супер. Дуже класно закинули. Все, тепер на берег. Все, завезли ми дві вудочки, дамо ще колокольчика. Ось так. І отак. Підтягнемо ще чуть-чуть шнур. Так. І тут. Все. Тепер тільки би була покльовка. Чи так, Баде? Хоч покльовочку, хоч сомика сьогодні зловити. М? Ну, бать. Тепер зберемо оцю лодочку. Підготуємо вже оце все складемо, підготуємо місце і будемо відпочивати. Можна вважати, вся робота вже зроблена. Якраз уже темніє, якраз вчасно ми завезли, вообще прям топчик. Отут знайшов нове місце на цю вудочку. Вона йде тут повише, оця ниже йде на 2,5 метра, а ця йде повише на 3, прямо на течії, на самій течії йде 3 метра. А 2 метри від неї вверх, 2 метри від неї вниз йде Ямка. А тут отак іде як ямка, потім іде горбик на ті 3 метри, де я поставив цього живця, і потім знову ямка. То сюди ще не завозив ні разу, так що будемо надіятися, що там буде щось крупне ходити, бо там і крупний живець. Блін. Блін. Походу зійшов. Ай, блін. Да. Дивіться. Була покльовочка. На жаль. На жаль, зійшов. На жаль. Добре, відпустимо його. Да. На щастя, у мене була одна пачка черв'яків. То поставив я тут менший поводок. І поставив грузило на 300 грам. То спробуємо тут під берег хоча б на червачків закинути.
Получився отакий пучок черваків. То закинемо їх. Так, діла у нас такі, що почав падати <laughs> невеличкий дощик. Надіюсь, він стане зараз. А то поки що так лиш покапує, то я вже все накрив, сам дощовик надів. Не знаю, що там відбувається, дощик уже став. Ну, прям ту вудочку так загибає по раз. Ну, вона все одно стоїть. І нічого не зриває, не знаю, може щось його там тягає. Якийсь невеличкий сомик чи що. І не встигаю зазняти на відео, поки включаю камеру. Все перестає. Все, збираємося додому. На жаль, була в нас одна холоста покльовка, більше покльовок не було. Так що витягаємо вудочки і їдемо додому. Так що всім дякую за перегляд. Майтеся.